Вітаю вас у шостому випуску ТехноWiki. Мабуть, найкмітливіші з вас вже здогадались, про що ми сьогодні говоримо. Тож не будемо гаяти часу, GORILLA GLASS само про себе не розповість. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Втім, начисто позбавляти вас від історії великих брендів просто не можу, тож розпочнемо саме з цього. На офіційному сайті компанії дуже скромно написано, що Corning – одна з провідних інноваційних компаній світу в області науки про матеріали. Понад 160 років вона демонструє свої неперевершені професійні знання в області спеціалізованого скла, кераміки і оптичної фізики, а також розробляє продукцію, яка сформувала нові галузі і змінила життя людей. Ну, я перефразував би менш пафосно, але в цілому важко посперечатись, адже саме Corning у 1970 році винайшли оптичне волокно, яке по сьогодні використовують для передачі даних, адже воно в рази переважає пропускну здатність міді, має меншу вагу та більшу міцність. Близько 50 років тому компанія також експериментувала над поліпшенням деяких якостей скла, результатом чого став матеріал, відомий як Чемкор. Його використовували у кількох моделях гоночних автівок того часу. Втім, широкого застосування Чемкор не отримав, і вся робота в цьому напрямку була заморожена до 2006 року, коли при розробці першого iPhone компанія Apple виявила, що ключі, які лежали в кишені разом з прототипом, легко дряпають поверхню пластикового дисплея. Щоб усунути цю проблему, Стів Джобс зв'язався з генеральним директором Corning Вендел Віксом та наполіг на відродження проекту. В результаті особливе алюмосилікатне скло дебютувало в складі оригінального iPhone. 9 січня 2012 року компанія Corning представила наступне покоління свого продукту GORILLA GLASS 2 і продемонструвала його широкому загалу вже 10 січня на міжнародній виставці побутової електроніки в Лас-Вегасі. GORILLA GLASS 2 зберігало характеристики попередника при меншій на 20% товщині. 9 січня 2013 року Corning представили оновлене захисне покриття GORILLA GLASS 3 з технологією, яку назвали вроджений опір до пошкоджень. За словами представників компанії, нове скло в 3 рази міцніше, ніж GORILLA GLASS 2. А в листопаді 2014 року презентували вже третє оновлення GORILLA GLASS 4, яке в порівнянні з конкуруючим алюмосилікатним склом у два рази стійкіше до пошкоджень при падінні та у 80% випадків залишається неушкодженим. Товщина GORILLA GLASS 4 становить 0,4 мм. Щодо виготовлення GORILLA GLASS, то його отримують шляхом хімічної обробки скла, так званого процесу обміну іонів. Для цього скло поміщають в розчин розплавлених солей калію з температурою близько 400 градусів Цельсія, після чого відносно невеликі іони натрію в склі заміщуються іонами калію більшого розміру. При охолодженні скла іони калію тиснуть один на одного сильніше порівняно з натрієм і таким чином створюють шар підвищеної міцності на поверхні матеріалу. Процес виготовлення GORILLA GLASS спеціально модифікований таким чином, щоб якомога більше іонів калію залишалися не тільки на поверхні скла, а й проникали всередину і покращували міцність матеріалу по всій товщині. Основне завдання GORILLA GLASS – захищати екран від подряпин і тріщин при сильних динамічних і статичних навантаженнях. При цьому від покриття потрібно мінімальний вплив на масогабаритні показники пристрою, якість картинки та чутливість сенсорної матриці. І з цим воно без проблем впорується.
Отже, як бачимо, намагання маркетологів зробити акцент на наявність Gorilla Glass у тому чи іншому девайсі зовсім не безпідставні, адже це скло реально захищає ваш девайс від подряпин та суттєво зменшує ризик його розбити. А чи знаєте ви, яке захисне скло встановлено у вашому смартфоні? Nexus 5X, наприклад, отримав четверте покоління цього чудо скла. А на сьогодні у мене все. Не забувайте про вподобайки та залишайте коментарі. І якщо вам було цікаво, то обов'язково поділіться цим відео з друзями. Надовго не прощаємось. До зустрічі!